Слава Україні!
Героям слава!
З нами Олександр Рижук з команди «Інтерпродсервіс». Щойно завершилася гра між командою «Інтерпродсервіс» та Городок Юрія Фарм. Здобули перемогу з рахунком п'ять два. Поділіться, будь ласка, що зараз думаєте, що відчуваєте?
Відчуваю такий легенький смак перемоги, але у зв'язку з подіями, що в нас відбуваються в країні, скажімо так, емоції не такі, які були б до двадцять четвертого лютого. Хочу скористатись нагодою, подякувати нашим героям, захисникам нашої держави, які завдяки їм ми можемо проводити ці матчі, можемо хоч, хоч якийсь мінімальний позитив отримати в нашому повсякденному житті. Дякую їм.
З якими думками сьогодні виходили на цю гру? Суперник вам досить добре знайомий, я думаю. Чого очікували і як складалася гра?
Як бачимо, в обох командах неповні склади, тому, напевно, що було важко передбачити хід ігри. Але ми налаштовуємося, як на будь-якого суперника. Скажімо так, Городок такий цупкий суперник, очікували від нього максимальної боротьби. В принципі, так і сталося, вони боролись до останніх хвилин. І дякую їм також супернику, що подарували нам такий матч. Було дуже добре з ними змагатися.
Сьогодні був лише перший матч із серії перехідних ігор. Завтра очікує другий. Чого очікуєте і з якою мотивацією будете виходити? Наскільки великим є бажання команди вийти в перший дивізіон?
Ну, я б не сказав би, що аж такий великий, але наша задача перемагати в іграх. А те, там, що буде попереду, це не від нас залежить, що буде в країні і як Бог дасть. Але будемо боротися в будь-якому матчі. А сьогодні був просто здійснений перший крок. Я не вважаю, що це якась там перевага. Завтра буде фінальний матч і буде вирішено переможця.
Дякую за спілкування. Гарного дня.
Все, дякую навзаєм.